Спортсмену Віталію Молчанову вдалося посісти перше місце на міжнародному турнірі із боксу, що відбувався в Угорщині. Боксер виступав у вазі 85 кілограмів. Хлопець розповідає про свій шлях до цих змагань.
Це проходили міжнародні такі змагання. В ній приймала участь наша збірна України, приймали участь перші, другі номери. Перед тим у нас був чемпіонат України. Я, на жаль, посів там друге місце, але надіюсь, що наступний раз у липні буду робити все, щоб стати першим номером.
Хлопець розповідає про змагання та суперників, із якими він розділив ринг. Віталій говорить, що проблем безпосередньо під час боїв у нього не виникало.
Змагання проходили успішно, було все добре. У мене було два опонента, два суперника, і двоє вони були місцеві, двоє з Венгрії. Перший бій пройшов успішно, і другий також. Пройшов всю дистанцію, три раунди, все пройшов, ну, три раунди відбоксував і все.
Також хлопець дякує усім, хто долучився до його підготовки.
Хочу подякувати, що хлопці допомагали залу мені підготовлюватись до цих зборів, до всіх змагань, на які я їду, на які я виїжджаю змагання. Хочу подякувати всім, хто долучався до цього, хто мені допомагав, хто мене підтримував. Хочу всім висловити щиру подяку.
Так Віталія до турніру готував його тренер Володимир Шнуровський. Чоловік розповідає про загальну підготовку боксера до міжнародних змагань.
Тренування проходили в звичному режимі, тому що ми його не нагружали, тому що він вирушив в Бояни в складі збірної України на навчально-тренувальний збір перед цим міжнародним турніром. Ось. І вже там шліфував свою майстерність та бойові якості.
Віталій продовжує тренуватись та вже зараз готується до наступних змагань, що пройдуть у липні цьогоріч.